Що входить у проєкт будинку? Це відео номер 2. З вами компанія BestDom, яка будує будинки мрії. Що ж все ж таки входить у повноцінний проєкт вашого будинку? Архітектурні креслення, плани поверхів, фасади, розрізи. Все для того, щоб побачити будинок ще до будівництва. Конструктивна частина – фундамент, стіни, дах, перекриття, їх точні розміри, що гарантує міцність. Інженерні системи, електрика, вимикачі, розетки, вода, каналізація, опалення та вентиляція. Технічні рішення, матеріали для оздоблення, утеплення, вибір вікон та дверей. Ділянка та ландшафт, розміщення будинку, парковки, тераси і навіть басейну. Документи, кошторис, геодезія, дозвільні документи. Все це важливо для якісного будівництва. У наступному відео як правильно обрати планування. Підписуйтесь, щоб не пропустити відео.